Дорогий народе, нехай цей день настане, година зла скінчиться. Прийде день життя, день миру, день України, день довжиною в століття. І ми зможемо знову зібратись разом за одним столом в мирний Великдень, коли нам всім буде тепло, буде спокійно, затишно в душі і, звісно, смачно. Коли буде так, як це має бути. Ми хочемо цього. Всі тисячу сто п'ятдесят два дні ми єдині в цьому. Щодня, і особливо сьогодні, коли українці всіх християнських конфесій відзначають Великдень в одну дату. Разом. Ми разом боремось за Україну і разом молимось за Україну. Христос воскрес! Воістину воскрес!